Право, да? Так? На землю! На землю!
Ще раз.
Давай, ламаємо.
Встановлено, що на території Хмельницької та Житомирської областей діє організована група, учасники якої під керівництвом організатора відповідно до розподілу ролей здійснюють незаконне виготовлення, придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут особливо небезпечних психотропних речовин, обіг яких заборонено PVP. Вони є в наявності будинку? Є такі, да? Покажете, де це все знаходиться. Надаю другий примірник ухвали, на підставі якої буде проведений обшук.
А тут дивися в платі.
Кристалоподібною речовиною білого кольору.
Це, напевно, воно ще не воно. Це от саме те викидається. Може бути. Воно стояло.
Це що Подавай, подавай, доставай.
Це те саме.
Остатки.
Добре. Залишки.
Ну, тоді давайте сюди.
Оставались, да?
Це сушилка, дивіться. Ось у нього була сушилка. Не знаю. Це опа.
Вилив скляне обладнання, саме скляну колбу Боро на 20 тисяч мілілітрів. Також вилучено 4 пластикових лійки, 1 пластиковий мірний стакан, 3 респіраторні маски з нашаруваннями, 3 пластикові каністри із наявною рідиною невідомого походження, керамічна лійка із нашаруваннями.
Ви сюди приїхали, сказав він вам, що він сказав, як ви зайшли в хату?
По телефоні сказав, чекай до вечора.
Угу.
Я почекав до вечора, він вже вийшов на зв'язок.
Угу. А збували як і кому?
Мені просто кидали адрес, я на нього це відправився.
Угу. Той, хто вас нанімав на роботу, да?
Так, да.
Він вас сам знайшов, да?
Да.
І запропонував вам цим займатися. Що нам надо?
Мы большие тебе.
Та ні, ми пасуємо, тому що ти будеш зачитувати, да? Ну, і скажете, все, йде бой. Угу.
Потому что под камеру будем отбивать.
Та там все одно до ранку время.
А4.
Там родичі, все інше.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції припинили діяльність наркоугруповання, члени якого займалися виготовленням та збутом психотропної речовини «Альфа-PVP». Правоохоронці встановили, що до складу злочинної групи входить четверо мешканців Хмельниччини, а лідером угруповання виступав 34-річний чоловік. Для маскування своєї діяльності він винаймав закинутий будинок в одному із сіл Житомирської області, де обладнав нарколабораторію. За синтез психотропів відповідав 35-річний член угруповання, а потужності лабораторії дозволяли виготовляти щонайменше 3 кілограмів психотропів щомісяця. Готовий товар хімік пересилав до Хмельницького. Там двоє інших членів угруповання фасували психотропи та збували по всій країні гуртовими партіями через пошту та мастер-клади. Такий бізнес приносив їм близько 2 мільйонів гривень доходу в місяць.
Поліцейські провели 9 санкціонованих обшуків, у результаті яких вилучено майже 5 кг вже готової альфа-PVP та 65 літрів альфа-PVP у рідкому стані вже на етапі синтезу. Також вилучено амфетамін, канабіс, прекурсори та лабораторне обладнання. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку складає понад 10 мільйонів гривень. Трьом фігурантам слідчі повідомлені про підозру за частину 3 статті 37 Кримінального кодексу України, тобто в незаконному виготовленні, зберіганні, перевезенні, пересиланні чи збуті психотропних речовин в особливо великих розмірах. Лідеру угрупування та хіміку додатково вручено підозру за частину 2 статті 317 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави.